Друзі, всім привіт! 6 листопада 2024 року. Ну що, можна сказати, що все. Ми закінчили побудову нашого навісу для техніки. В такому вигляді він у нас получився. Тут по рівню зроблено трошки на підвищення туди нижче, за того, що не досить рівний рельєф. Зробили деякі підсилення по самій криші, вон деякі розпорки додали, там де длінші прольоти. І маємо такий вигляд. Тут також подобавляли деякі підсилювальні елементи, так звані опори, чи може якось по-другому називаються. Використали шифер желізний, я його називаю, чи метал просто хвилястий, можна і так назвати. Можна сказати, все зроблено з беушних матеріалів, за винятком профілю 40 на 25 і доски отої. Ну, в принципі, в попередньому відео я сказав. Отак от буде тут такі так звані боксики. Тут все розраховано, тут буде стояти дискова борона, культиватор, сівалка. В тому вуглу він, виходить, у нас до його, ну, по факту майже ніяк не заїдеш, то в тому вуглу у нас будуть стояти оприскувач і розкидач, те, що вручну можна затягти. Тут буде сівалка навісна 3-метрова зернова стоять. Тут буде стояти культиватор КРН, або ж навпаки, тут відстань однакова. І крайня буде стояти СПУ 4, сівалка навісна просапна. Те, що хотіли, те й зробили. В принципі, по календарних датах воно вийшло десь приблизно днів 10, а по факту днів роботи то десь було 6 днів, мабуть, приблизно. Ну, це от таке от у нас і вийшло. Трохи холодні вітри були, не давало нам працювати, ну такі нелюдські, можна сказати, умови. То вихідні, то, ну, в общем, в принципі, в 10 днів вклалися, зробили і тепер маємо навіс. Зараз тут ще трошки є роботи по підсипці по низу, там є де підсипати, де щухрать трохи, те, що вручну можна буде зробити. В той вугол там дальній треба буде попідсипати, в той вугол треба попідсипати. Ну, це вже таке. Це вже підсипемо, розставимо техніку, ну і покажу, як воно виглядає вже Заповнений навіс технікою. Ну, просто вже показати для того, для чого ми його строїли, тобто в якому він буде вигляді. Тут будуть трошки дишла стирчать із сівалок прицепних. Ну, а все решта буде ховатися максимально далеко, скільки дозволить нам криша запхати і наскільки в нас дозволять подовжувачі на тракторі запихати дану техніку. Тут у нас буде позаду, ми от зробили, тут буде дорога в нас, тобто, щоб була максимальна кількість заїздів. Звідси заїзд, звідти заїзд і звідти заїзд. Тобто три заїзди, щоб в будь-яку сторону можна було виїхати з тою чи іншою технікою. Техніка вже очікує на те, щоб її розставити, поставити на зиму, де що тебе треба помити, де що вже помите готове. Ну, це так. Так що можна сказати, що вся наша техніка, яку планували, буде захована під навісом. Зимувати буде і не тільки зимувати. Тобто буде потреба, буде на вулиці стояти, буде потреба попрацювати нею, то понятно, що будемо доставати. Так що це так. Все, друзі, підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки. До зустрічі. Слава Україні!